Всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим всім силам оборони. Це канал Бенелі дорогами України. Сьогодні тема нашого відео буде це про кріплення кофра. Я кажу, має така проблема, яка ну, не всіх може, кажу. У мене така проблема, тому що я маю в виду центрального кофра, що бічні в мене кофри прикручуються, вони не сйомні. І так давайте поговоримо це. Для тих, хто не знає, може придбав. Кофер виглядає так, в мене кофер на 28 літрів. Оце сам кофер. Я його прикрию зараз, покажу. Між кофром і багажником є площадка. І цей кофер зачіплюється ось отут за цю площадку покажу. Оце площадка. Але коли він трясе його на дорозі, ви можете його згубити. Він вириває з платформи кріплення. Оце кріплення покажу знизу. Отут видно це кріплення, воно його вириває. Щоб такого не було, я просверлив його звідси, ось шуруповертом насквозь така планка. І з середини. Все, дивимося. Кофер на самом деле в мене сйомний. Так що, кажу, може буде комусь таке відео корисним. Ну, кофер на 28 літрів невеликий, тому що я багато багажу не вожу з собою. І тепер покажу, що я вже в принципі поговорив за натяжку цепа. Я його мив вже, дивився. Покажу натяжка цепа. Мотоцикл на підкаті. Так що дивимося. Ось у нас указано, наскільки його підтягувати. А так беремо пальцем на палець. Ось я його беру. Раз. Дивимося. Приблизно беремо один, два пальця посередині. Як натягнути цепа? Відпускаємо оську. А тут у нас є контргаєчка. Відпускаємо звідти по обі сторони гайки контргається. І по одну треть оборота підтягуємо і дивимося, щоб це, і коли ви будете підтягувати, воно буде видно, що це так потихеньку підтягується. Сильно не натягується, щоб не перетягнути. Тому що будуть потім проблеми. Не таке. Якщо хто ще не знає, то по старому способу ще раз показую. Натягнули цепа, ну, підвели, коли закручувати, вставляєте ось сюди отверточку, отак. Відводите на натягнутому цепу. Отверткою воно так і стоїть. Потім зажимаєте оську і зажимаєте контргайки, коли це вже все натягнуто. Повторюю, коли цеп натягнутий, відводите сюди. Це робиться для того, щоб вирівняти колесо, щоб ваша оська не бігала з тої сторони туди-сюди. Таким макаром ви вирівнюєте спочатку перше знизу відтягуєте, вирівнюєте колесо на натягнутому цепу, потім відтягуєте назад і оставляєте його так же саме. Натягнули, закрутили, і буде вам щастя і приємність, і удача.
Якось так. Так що, такі то діла. Так що я всім бажаю гарного дня, казав, гарних доріг і скорішої нашої перемоги. Хай всі повернуться живі і здорові додому. Що не так сказав, вибачайте, кажу, всі мої відео пізнавальні. Я не надаю ніяких порад і реклам. Так що ще раз дякую всім за увагу, хто дивиться, і за ваші перегляди також. Всього-всього найкращого і гарного вам неба тихо. Всім дякую.